Ну що, я все-таки забрав Audi і привіз. А я не знаю, чи камера стоїть трошечки криво, чи жопа трошечки вправо ушла дуже сильно з нижньою полкою. Але, друзі, як не крути, це 3 літра турбо Quattro 2017 року на ринку стартує від 23 тисяч доларів. Саме в цій комплектації. Це суперчарджер. Коротше, з ударом в сраку. То що можу сказати, друзі? Ну, хороша машина, можна заробити. Зараз цей автомобіль 12 тисяч доларів. Все, і забрав, поїхав. 12 тисяч доларів в такому стані. От відео вийде, можете ще набрати. Да, звісно, ми шукаємо на неї жопу. Жопа коштує там 800 доларів. Є у нас мега крутий рихтовщик, який сказав, що за 3 години вкотить сраку. Коротше, ну десь отака ситуація. Так що, друзі, всім привіт. Не привітався. Ви на каналі Реальний Таксист. І сьогодні ми поговоримо про те, що ми почали займатися, привозити автомобілі зі Штатів. Під клієнта гібриди, але, друзі, отаких гібридів не одного клієнту ми не привезли по тій причині, що це експеримент чисто для себе. Для клієнтів ми привезли ось цей автомобіль, цей автомобіль, цей автомобіль і цей автомобіль. Ви бачите, в який він стані. Тобто, що машина приїхала, швидко розібрали, зібрали і ці автомобілі віддали клієнту. Швидко, якісно, автомобілі з меншими пробігами, тому що тут 200 міль, а людям ми прийшли 1,63, інший 100 міль, ну десь отакі пробіги, що є великим плюсом. В основному ми займаємося автомобілями гібридами. Тобто це Toyota Camry гібрид, Toyota Prius гібрид, це там Prius там дорестовий, післяарестовий, тобто Avalon може там гібрид. Я їх купую собі в автопарк в оренду з правом викупу, або люди працюють на Priusах на відсотках. І, звісно, під цю всю тематику пішли і клієнти звертатися до нас, тому що прораховано, вигідно, послуга коштує 500 доларів, повністю комплекс круг, який робить, привозить там і так далі, і так далі. Тобто ми не кидаємо вас, там, знайшли вам машину, все, гроші ви там оплатили, і, щоб ви розуміли, там в Клайпеду приїхали, ви шукаєте логістичну компанію. Ні, цим всім повністю ми займаємося. Від підбору автомобіля, покупки, прорахунку перед покупкою, далі доставка до Клайпеди, далі доставка в Україну, далі ремонт автомобіля, якщо вам потрібно, якщо у вас немає де ремонтувати. От десь отака ситуація. І дуже вже непогані кейси.
з економією на автомобілі в 3 тисячі доларів. А це дуже непогані кейси, тому що от останній автомобіль, який ми приїхали для клієнта, 10,5 тисяч доларів він йому став з нашими послугами тут без ремонту, 13 з ремонтом, 17 рік, і це дуже класний результат. До речі, а як я поїхав і забрав цей автомобіль і інші автомобілі сам на евакуаторі, зараз це ви все побачите. Ми забираємо свої автомобілі. А на площадці Любе Авто в Львові тут, можна сказати, переселочна база, куди приїжджають автомобілі. Зараз покажу ряд автомобілів наших, наприклад, Toyota Prius, Toyota Corolla, Toyota Prius, Toyota Prius, Toyota Prius і клієнтський автомобіль, бачите, він самий ціленький. Тому що для клієнтів ми обираємо більш цілі автомобілі, щоб швидко клієнту зробити автомобіль і він поїхав. Так що, в принципі, невеликий удар, можливо, під пайку взад, і передній бампер, і капот треба поміняти, покрасити, подушки не стріляні. Також багато автомобілів тут є на площадках, багато автомобілів люди везуть. І Тесли, і Кони, і Хонди, гібриди, Пріуси, старі, нові Тесли. Багато автомобілів. Ось також автомобіль, який ми купили і клієнту продали в дорозі. Такий автомобіль Toyota Prius. Бокові подушки стріляні. Ось такий автомобіль. Зараз будемо загружати і вирушати на Київ. Я сам на автовозі, на евакуаторі точніше. От десь так. Давайте подивимося автомобілі, які є на площадці. Jeep Compass, Santa Fe, Роги, Mazda CX-5, джипи, Форди. Багато різноманітних автомобілів. Toyota Camry, Mercedes, Polestar, Audi A6. До речі, ми також собі купили Audi S-Line 11 тисяч, уже, можна сказати, без ремонту можете її купити. Трьохлітровий TFSI. Ось таким ударом по задній частині. Кришка вроді сіла, будемо розбиратися. S-Line.
Supercharged. Короче, чи не S-Line, чи просто Supercharged. Короче, от така аудюха. Будемо приводити в порядок або продамо таку, як є. Також купив собі Теслу по Buy Now 14 тисяч під ключ, 20 рік, Dual Motor. Отакий дядько їздить. Ось, будь ласка, отакий автомобіль. Бачите, ціленька Tesla, Model Y. Ключа нема. Можливо, всі запчастини знаходяться у багажнику. Я так надіюсь. Ну, ціла машина. На таких дисках, резина хороша, Dual Motor. Ну, десь отак. Скоро заберу, буду кайфувати. Ну і багато, бачите, отакі Тесли беруть, може на розборку, може ще кудись. X7. Багато автомобілів. Якщо потрібні автомобілі зі Штатів, друзі, допоможемо, підскажемо. В основному зараз наше направлення — це пріуси, гібриди. Бажано брати 51-шу серію, з гарною батареєю. В принципі, бюджет такого автомобіля під ключ 16-17 рік в районі без ремонту до 11 тисяч, я думаю, можна влізти. З ремонтом, ну, 13,5-14, плюс-мінус, при тому, що ринок автомобілів стартує від 16 тисяч доларів. Цікаво, звертайтесь, економічний автомобіль, газ ставиться, 5,5 літрів розходу. Сидіть, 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 молодець. Даже ты меня слушаешь. Меня, блядь, Стас не слушает, ты меня слушаешь. Цей автомобіль – це треш. Але це треш з люком, з монітором великим, як в Теслі, на кожному салоні. І, сука, ну нормально вйобаний. Нормально вйобаний. А як цей треш розгружали, зараз вам покажемо.
Нет, стой!
Давай. Давай, давай.
Нема двигателя, конечно, смущает, а что мне
Иди рядом,
У тебя
ей делать?
рядом иди.
двигатель в пол бьет вот так.
Держи, рядом, держи вот так.
Тын-тын-тын-тын-тын.
Давай, поехали, толкаем.
Ну, и раз.
Знаешь, в чем проблема? Потому что покупают автомобили без меня.
А ну пробуй ехать.
Ну толкайте. Игорек, толкай сзади.
Давай, поехали. Оба!
Все, четко, блядь.
Ваши комментарии. Как машина?
Потому что так всегда надо делать, блядь.
Как?
Раз, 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 выехал, съехал, все, бросил, забыл. И все, хорошая покупка, конечно.
Ты оценил?
Да, очень сильно.
Следующее. Только давай не так варварски эту спускать.
А что там было важно?
Ну там мотор как бы едет по полу, а ты такой бам-бам-бам-бам-бам.
Так а как надо было?
Ну хз.
Як тобі такое, Ілон Макс? Дивіться, друзі, Тесла, яку я купив по Buy Now з пробігом 150 тисяч миль, не було фар, не було крила. Тобто, як бачите, не пройшло й 3 години, фари і крило є. Ну, а зараз ви подивитесь, яка вона приїхала, як ми її розгружали. Саме головне, що ці всі запчастини були реально в автомобілі. В автомобілі не було тільки ключа. $150, вуаля, дозібрали машину. Да, є проблеми, краще поміняти фару і крило. У фари немає кріплення або зробити кріплення. Але як є, також цей автомобіль ми забрали. Model Y, 20 рік, 82 батарея, Dual Motor. Красиво! Погнали далі.
Стасик, ну думаю, помощь не нужна, камера есть, да?
Камера откройся.
Еба, а что тут за гном нахуй ездит?
Вообще-то мальчик тот, который.
А, да? Подождите, стойте.
Что не включается?
Ну.
Может, назад передачу возьмешь? Или карточку на место положишь?
Ну да. Ты на месте же.
Ну, теперь назад передачу. Блять.
Типа, ты думаешь, в этом проблема? Да, в этом проблема.
Прикинь.
Четко, ну.
Мастерство. Стас, камера есть.
Что за камера? 24 дюйма. Она жопой достанет?
Нет.
Давай, нет.
Все, вона на земле.
Проходишь.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай.
Витя, посмотри, как твои работники работают. Нормально? Оно не поворачивает так. Да.
Наконечник.
Ну і саме головне по цінам. Да? Дивіться, Dual Motor, 20 рік, 82 батарея. Купив я її по Buy Now 8 тисяч доларів. Доставка, пригон, без ремонту, під ключ. Цей автомобіль став 13 тисяч. 13 тисяч, ви представляєте? Це тачка, на якій можна п'ятіфон заробити. П'ятьорік. Чого? Тому що все зробив, все бистренько повкидав, а тут все було внутрі. Тут єдина проблема, що пробіг 150 тисяч, але це не проблема. Друзі, це не проблема для таких автомобілів, бо їжджу я на тройки з пробігом там 165 міль. Тобто, і я вам скажу, дуже мені подобається, а тут вайка, інша машина. Круто. Можна заробити п'ятерку. Буду продавати за 20. Цей Y буду реально продавати за 20. Доведу його до порядка, до хімчищу. Все, двадцяточка, будемо продавати такий автомобіль. Просто 5 можна заробити. Да, звісно, якщо це пробіг трошки більший, буде удар там 18, 19, 22, 23 рік, Tesla Model Y можемо привезти. Але без вашого так ми, ну реально, не купляємо автомобілі. З вами торгуємося, з людиною, яка буде ремонтувати, прораховуємо приблизний ремонт, з людиною, яка оплачує це все, допомагає в оплаті, з ним прораховуємо, скільки вона стане, приблизно за скільки вона припливе. Цікаво, автомобілі зі Штатів, комплекс, під ключ $500, на половину дороги вас не кидають, довозиться машина до автосервісу або до вашого дому і закривається питання. Ви не будете шукати на півдорозі логістику, де забирати, як там можете, брокеров, а що робити, а як там довіреність, всі діла. Во всьому допомагаємо. Цікаво, в описі є номер телефона, пиши. І це не єдиний приклад, на яких можна, в принципі, буде заробити грошей або купити собі класний автомобіль. От ще вам один приклад Audi, яку ми купили по Buy Now за 3,5 тисячі доларів, яка тут під ключ стала 11 тисяч доларів, 17 рік, трьохлітровий турбокватро. Ну, друзі, заряжена тачка. Заряжена тачка з ударом в сраку. В сраку вкотить, і на цій машині також можна заробити. Ну, стане вона плюс-мінус там з ремонтом, гай десь 15-16. Ну, я думаю, для любителів таку машину також можна продати, якусь двушечку заробити або для себе кататися, тому що хоч вона й бита в сраку, вона розгрузилась і буквально через 3 години ми на ній гасали. Подивіться, як це було.
А может, ты почитаешь, что она пишет?
Battery, car, battery. Она не хочет.
Смотри, она машина заправлена пришла с Америки.
Реально?
300 миль запас. Прикинь, еще сколько там? Почти полный бак.
А потому что мы плохих машин никогда не покупаем. Ни одной еще не было плохой машины.
Запускай, не надо смотреть.
Не запустим.
На удачу.
Ну так а если, блядь, пизда масло?
Ну, мы можем поднять, открутить заливную горловину, ну, типа...
Да нахуя?
Ну, мы не, ты не...
Да я, блядь, ну масло если нема, блядь.
Давай. Стасик, ваши эмоции.
Ну, я ж тебе говорил, что все будет четко. Ну, сейчас чуть-чуть масло прогреем.
Не газуй.
Да мы чуть-чуть прогреем. Я хочу просто понять, тут хороший выхлоп или нет.
Только прям сильно не рви, потому что у нас одно колесо дивится влево.
У нас колесо держится.
У нас еще не прикрученные колеса.
Еще...
Кстати, да.
А у нас правое колесо не прикручено.
Она сейчас может на бочину лягти, бля.
Бля.
Блять!
Блядь, тишу ну.
Стас, блядь. Сука, может, машину соберем для начала?
Блядь.
Стас, может, машину собрать?
Да поехали на Чернявку по такси. Ибо главное тут в луже не потерять колесо.
Стас, это ты уверен, а в этом был?
Ну колесо на месте.
В чем именно?
Ну, выезжать.
Блядь, она такая оборот. Ну, вообще, это ты шо?
Ой.
И там есть, знаешь что? Функция валет, моя функция.
Я надеюсь, на багажник что-то бахкает, а не...
Да, это не багажник, это багажник.
И тут нас чтоб мусора приняли.
Как меня на Эксплорере.
Да.
Ой, блядь.
Блять.
А что, это выпало?
Да хую.
Стас, ну, блядь. Ну, не исполняй, пожалуйста.
Да хочется.
Она так подрывает, я тебе говорю.
Я знаю, что она подрывает.
Она даже в таком состоянии подрывает.
Стас, ну не надо, пожалуйста.
Ты что, я вот тут выеду 150 дам на ней.
Ах, блядь.
Это еще, ты понимаешь?
А тут, кстати, на невозможно.
Ты понимаешь, насколько четко мы выбираем автомобили? Смотри, мы ее сняли с эвакуатора, сели и поехали. То есть вообще никаких проблем. Вообще. То есть, ну, чуть-чуть подкрасить надо. Поэтому уж-то профессионально.
Стас, нет.
Все, заглох.
Стас!
Ай, блядь, ебать, вжимает нахуй.
Но она едет, по-моему...
А ну-ка, въеби нейтраль.
Сюда. Масло хоть есть?
Поехали за ней по этому. За шаурмой на ней.
О, вот это уже хуёво.
<laughs> Стас, я все снял. Что там повылетало?
Она не могла вклинить.
Давай!
Не, что-то не так.
Давай!
О, теперь похоже, что вклинило.
Давай!
Да. Четко.
Вот так вот Стас и купил себе новую машину.
Давай! А ну!
Масло?
Походу поршня повылетала.
Дорогой мой Илон Стас, когда ты мне сделаешь Model X? Ну почему? Почему? Ну такая, блин, здоровая. Уже Y приехал, уже отремонтировался. Я Y купил после X. Йомо, я хочу покататься на X. Зроби, напишіть в коментарях. Стас, Ілон Стас, Ілон Стас, зроби Віті Model X. Друзі, а ви не були на каналі Реальний Таксист. Відео було велике, довге, цікаве, але з усім трешем, екшеном ви побачили. Хочу нагадати, що в описі ви для себе знайдете абсолютно все. Як інвестиції в дохідні автомобілі, так і робота на відсотках 50 на 50. Або оренда з правом викупу автомобілів, або доставка, пригон, ремонт, малярка, покраска автомобілів під ключ зі Штатів. Також не забувайте, що в Штатах ми можемо для вас гібридний Toyota Prius взяти під викуп. Ви купуєте, все далі ми робимо, віддаємо вам в оренду з правом викупа. Цікаві умови, пишіть. Є сайт, переходьте на сайт по інвестиціям, по викупу, по автосервісу, читайте, залишайте заявку під тим розділом, який вам потрібен. Ну, а ви були на каналі Реальний Таксист. Дякую, що дивились. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.